Захід до другої річниці звільнення правобережжя Херсонщини відбувся в Національному центрі «Український дім». Розпочався з урочистого розгортання символічного рушника єдності. Його довжина – сімсот метрів.
Цей рушник, він має довжину сімсот метрів і зберігається в Херсонському обласному краєзнавчому музею.
Дуже було приємно побачити всі цікаву історію Херсонщини, всі експонати. Навіть я побачила, коли працювала раніше в культурі, наш рушник Станіславської громади. Дуже приємно, дуже щемляче, як то кажуть, багато побачила знайомих облич, які дуже я рада бачити. Всі сподіваємося, що наша Херсонщина буде вільна, і лівий берег, і правий берег, і все в нас наладнається.
Організатор заходу – Херсонська обласна військова адміністрація. Одне з його завдань – донести голос Херсона до якомога більшої кількості людей, говорить заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Клюцевський.
Ми хотіли продемонструвати, як ми живемо в умовах постійних обстрілів, в умовах того, як люди, перебуваючи в складних життєвих умовах, є нескореними, як вони виживають, як вони гуртуються. Буде проходити культурно-мистецький захід із дванадцятьма локаціями, де будуть представлені основні мистецькі здобутки Херсонщини. І тут буде продемонстровано нескореність діячів мистецтв, незламність херсонців. І це буде дуже таке душевне і щемливе відчуття підтримки херсонців всіх.
Назва заходу «Люди як струни». Організатори представили роботу херсонських бібліотек і музеїв, благодійних фондів і митців, виставку вишиваних рушників від усіх громад області, макет головної пішохідної вулиці Херсона Європейської. На одній з локацій французький фотограф Емерік Луїсе передав Херсонському обласному художньому музею імені Шовкуненка свою роботу – інтерпретацію картини Іллі Ріпина «Запорожці пишуть листа турецькому султану».
Remercie infiniment les soldats de la cent douzième brigade que vous pouvez voir sur cette photo.
А також солдатам сто дванадцятої Т Р О бригади, які сьогодні тут з нами, які, яких ви можете побачити саме на цій фотографії, і ми можемо їм поаплодувати.
Також свої роботи художньому музею подарував дев'ятнадцятирічний Пилип Паніматченко. Творчістю, говорить, почав займатись під час повномасштабного вторгнення.
Моя серія «Оборона», і на роботах зображені українські жінки, і бавовна, і інші Також зброя, яка зображена на ній, на картинах, то символізують міцність та незламність наших жінок, які відвоюють нашу землю від ворога та захищають її.
Під час заходу організували воркшоп «Шлях до відновлення. Стратегічні пріоритети Херсонщини».
За участі чотирьох заступників міністрів профільних ми обговорюватимемо питання, що треба зробити уже сьогодні для того, щоб створити умови для повернення жителів Херсонщини додому в безпечні території, для того, щоб створити нові робочі місця, відновити дитячі садочки, школи, щоб люди відчули, що вже створені умови для нормального життєдіяльності, функціонування на деокупованій правобережній Херсонщині.
Події відбувались впродовж дня. Відвідали захід як вимушені переселенці з Херсонщини, так і ті, хто продовжує жити і працювати на правобережжі області.
Приїхала з окупованої частини, зараз В П О в Києві. Прийшла на цей захід, хочу познайомитися з людьми, а також зустріти своїх.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.